Всім привіт! Ви на каналі Vlad дві тисячі десять, український блогер. І сьогодні ми будемо говорити про події в Україні з тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, про період Голодомору, коли мільйони українців стали жертвами страшної трагедії. дев'яносто років минуло з тих пір, але спогади про ці події залишають невимовне враження на серцях і свідомості людей. дев'яності роковини Голодомору – це не лише вшанування пам'яті жертв, але й нагадування про те, як важливо боротися за правду та віддавати належне пам'яті тих, хто став жертвою політичних обставин та штучно створеного голоду. Цей випуск YouTube призначений для вшанування пам'яті тих, хто втратив життя в ті темні роки. Він має на меті зберегти історію і пам'ять про Голодомор, а також викликати обговорення та підняти свідомість про події, які ніколи не повинні повторитися. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових випусків. Слава Україні! Героям слава!